Доброго дня! Сьогодні з вами я хочу поділитися інформацією про композицію ефірних олій Гівея. Це суміш масел, який має дуже класну композицію, яка має дуже сильну противірусну дію. Тому в період сезону вірусних оцих інфекцій вона є дуже актуальна. Можна сказати, це одна з наших новиночок. В склад входить масло м'яти перцевої, лавандова олія, входить олія сосни, кедру і дуже цікава ефірна олійка – це грушанка, і також розмарин. Ця ефірна олійка, вона дуже гарна, коли вдихаючи її, вона, вона так тебе переносить, виводить з стану, в якому ти вже давно, тобто вона так переключає класно, тому її можна використовувати, знаєте, коли ми десь застряли в якійсь ситуації, з якимись думками, і нам треба переключитись, нам потрібно бути вже в іншій ситуації, то можна використовувати суміш цю гівею, якщо брати вплив властивості її на наш емоційний стан. Так як вона заявлена, що це дуже сильний противірусний засіб, тому ми її використовуємо в аромадифузори. Але цей аромат, він може бути дуже такий він сильний, і щоб не був він набридливий, то ми використовуємо його не цілий день ми використовуємо, а включаємо аромадифузор на тридцять-сорок хвилин, рано, ввечері можете, і беремо тільки дві капельки на п'ять квадратних метрів. Тобто це буде гарна санація вашого приміщення, особливо, якщо, можливо, ви працюєте в кабінеті і де дуже багато людей або поток людей. Тому рекомендую використовувати аромадифузори, адже при вдиханнях ефірних олійок виробляється інтерферон, який відповідає за імунну систему. А так як ефірні олійки, вони мають противірусну дію, і взагалі нам в організм має кожного дня находити, надходити два-чотири міліграми ефірних олій, тому е, оці аромадифузори включайте, це дуже класно, плюс емоційний стан, плюс противірусна дія. Е, навіть ви тоді будете менше хворіти. Також цю суміш можна використовувати в аромокліпсу, в машину. І ще дуже класна одна її властивість – це в масажі. Адже при масажах вона має таку ем, антиспастичну дію, тобто вона буде знімати спазми, покращує, вона взагалі ще покращує рух лімфи, покращує відтік крові від голови, то е, можна навіть цю суміш поєднувати під час захворювання з сумішшю дихай. Також ця суміш е, це профілактика утворення тромбів, ну, того, що під час особливо ковіду, от вона в нас появилась тоді, там проблема йде згущення крові, то цю ефірну олійку ми можемо додавати в лікування. Ще Ефірна олійка, вона дуже класно використовувати, ну, це інформацію від ароматерапевта я взяла, при аденоїдах, при синуситах, при закладеності носа. Тобто, якщо закладеність носа на холод, ми можемо капельку на серветочку подихати. Якщо є аденоїди, якщо є синусит, якщо є проблеми з гландами, що ми тут робимо? Так як це рахується сильна ефірна олійка, і там дуже класне поєднання грушанки, це, знаєте, таке цікаве, того що не кожен <laughs> ароматерапевт візьметься поєднати саме грушанку, того що вона така заявлена досить сильна і специфічна ефірна олійка, тому для промащування носа, наголошую, в кого є аденоїди, в кого є синусити, в кого в діток проблеми з гландами. Як ми робимо цю суміш? На п'ять мілілітрів базового масла ми беремо дві капельки цієї суміші, а на десять мілілітрів ми беремо три-чотири капельки. І ми промащуємо крила носа, тобто ми проходимося по цих гайморових пазухах, промащуємо грудки, спинку, тобто цю проекцію лопаток і розтираємо ніжки. Плюс дуже класно рекомендую всім, в кого є дітки, взяти собі такий як ритуалчик промащування стоп з ефірними олійками. Адже ми знаємо, що ефірна олійка